Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам сьогодні показати, як в мене квітнув тюльпан ботанічний Samantha. І в мене кілька сортів, десь, мабуть, до 7 різних ботанічних. Я посадила їх всіх восени минулоріч. І от один з них був тет-а-тет, не був, а є, <laughs> надіюсь, що й буде. Тет-а-тет. І коли він відкрився, то я дуже милувалася ним. Це був мій фаворит. Але коли <laughs> відкрилася Samantha, тюльпан ботанічний Samantha, який ви зараз бачите на екрані, про який повністю є моє відео, то я переглянула свою думку, я теж його виділила дуже високо в своєму рейтингу особистому, згідно моїх смаків і уподобань, звісно що. Чим він мене підкорив? По-перше, ну, він має по кілька квіток на одному кущеві, мабуть, 2-3, як на якому кущеві. Округлість, він от зовні пелюстки, вони такі зеленкувато-салатові, зеленкувато-кремові. А середина, вона червоно, така, ну, червона, насичено червона. А взагалі центр, серединка взагалі чорненька. І він відкривається досить поступово, він зберігає кулясту форму. Коли є от прохолода, він насиченішого, такого холоднішого червоного. Коли сонце, він веселіший червоний стає. Коли був дощ, от похолодало, прийшла дощова погода, в мене буде видно, що він був відкритий, відкритий, а потім він став закритий. Це так і є. <laughs> Дійсно, він закривався і ставав знову такі ніби квіточки, які ще тільки відкриваються малесенькі. Досить тривало квітнув. І от знову ж хочу підкреслити, що дуже вдале було рішення посадити зразу от таку, ну, якби міні-сімейку, 10 цибулинок поруч. От оце якраз коли дощ, прийшла дощова погода, він закрився, як ніби, бачите, ще й не відкривався. Але ні, вже був квітнув досить гарно. Тому то посадити отаким груповим насадженням, хоча б 10, тут є видно, наскільки це дає ефект. Якби вони були посаджені, наприклад, там 2 чи 3, або в ряд, це би так не дало. А от якраз таким полянкою такою дуже-дуже гарно, як на мене, мені це сподобалося. Зразу, зразу хочеться туди підходити, милуватися ним і, ну так, <laughs> і з різних сторін, з різних ракурсів його знімати і насолоджуватися. Візуально дуже велика насолода. Взагалі він росте досить низенький, майже при землі, не ламається, все гарно. Можливо, якщо занадто волого, то трішки похилиться, але потім все одно гарно все піднімається. А так буде видно, як далі, не знаю, як, наскільки сорти витримують ботанічні довге життя, наскільки ті <laughs> цибулини приїжджають надійні чи ненадійні, будемо бачити.
Але краса мусить бути, мусимо прикрашати, бо краса, ну, піднімає нам настрій зараз, переключає думки, проганяє різні такі депресивні, песимістичні стани і думки, які зараз у нас панують в головах українців. Тому підтримуємо якомога, якомога міцніше один одного і себе, і тішимо красою. І, можливо, комусь це відео стане в нагоді, хтось вибирає, придивляється до поповнення для наступного сезону. І ви собі вподобаєте цю красуню Samantha і теж посадите в себе. Дякую вам за увагу, за перегляд і за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!